Привіт! Ну що, готові поринути у світ, де ріки зроблені з шоколаду, а трава із солодкого цукру? Це дивовижний світ, який створив Роальд Дал у своїй знаменитій казці «Чарлі і шоколадна фабрика». Давайте ж разом розберемося, що насправді ховається за цією солодкою історією. Але знаєте, перш ніж ми познайомимось із самим Чарлі, давайте, ну, скажімо так, додамо трішки справжньої магії в нашу розповідь. Ось кілька просто дивовижних фактів про шоколад, які допоможуть нам краще відчути атмосферу цієї казки. Просто вдумайтеся в цю цифру – сім мільярдів доларів. Уявляєте? Це ж шалені гроші, які люди по всьому світу витрачають на шоколад кожного року. Це, між іншим, більше, ніж валовий внутрішній продукт деяких невеликих країн. Схоже, любов до шоколаду – це щось справді глобальне. А от цікаво, хто ж у нас головні шоколадні фанати на планеті? Можливо, здивуєтесь, але це шведи. Так-так, саме вони. Уявіть собі, кожен мешканець Швеції з'їдає в середньому дванадцять кілограмів шоколаду на рік. Це ж ціла гора солодощів на одну людину. І, до речі, це ж не просто смаколик. Шоколад, виявляється, ще й корисний. Покращує увагу, зміцнює пам'ять та навіть підвищує фізичну активність. Може, саме в цьому і криється секрет геніальності людини, яка вигадала цю історію. Давайте ж познайомимося з, мабуть, його найбільшим фанатом. Бо ж за кожною неймовірною історією стоїть не менш неймовірний автор. У нашому випадку це Роальд Дал. І щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ідея про шоколадну фабрику, треба копнути глибше, зазирнути в його власне дитинство. Все, абсолютно все починається з мрії. І для маленького Роальда Дала це була дуже проста дитяча мрія. Він просто хотів мати коробку повну шоколадних цукерок. Саме це бажання, таке просте і щире, стало тим самим зернятком, з якого потім виросла ціла шоколадна імперія. І, знаєте, життя самого Дала було, ну, не менш захопливим, ніж його казки. Він народився в Уельсі, але в родині норвежців. Ще в школі, уявіть собі, працював дегустатором шоколаду. Потім війна, він став військовим пілотом. І от усей цей досвід, усі ці події, врешті-решт, і привели його до написання «Чарлі і шоколадної фабрики» в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. А ось тут, власне, і є ключ до розгадки. Просто уявіть собі цю картину: звичайний хлопець-школяр, а йому приносять цілі коробки шоколаду від знаменитої фабрики Кедбері. Просто на дегустацію. І от саме тоді, куштуючи ці всі новинки, Дал і почав думати, а що ж там за стінами цієї таємничої фабрики? Як це все створюється? Так, власне, і народився образ Віллі Вонки.
Окей, з автором розібралися. Тепер давайте знайомитися з головним героєм. Його звати Чарлі Бакет, і це хлопчик, у якого не було практично нічого. Ну, крім величезної мрії, яка пахла шоколадом. Вся ця історія, по суті, побудована на просто шаленому контрасті. Подумайте самі. З одного боку – світ Чарлі. Бідність, голод, маленький дерев'яний будиночок. А з іншого, буквально через дорогу, світ Вонкі, таємнича велетенська фабрика, з якої доносяться солодкі аромати. Два абсолютно різні всесвіти, які розділяє лише одна вулиця. Спробуйте просто на секунду уявити цю щоденну муку. Кожен божий день проходити повз місце, де створюється твоя найбільша мрія. Відчувати її запах, але знати, знати, що вона для тебе недосяжна. Це ж неймовірно жорстоко, особливо для дитини. І це, звичайно, тільки розпалювало його бажання. Але одного разу звичну тишу навколо фабрики раптом щось порушило. Сам Віллі Вонка, цей ексцентричний геній, зробив оголошення. Оголошення, яке змусило весь світ затамувати подих і подарувало малесеньку іскру надії для нашого Чарлі. І ось що почув увесь світ. Голос самого Вонки заявив: «Я, Віллі Вонка, вирішив цього року дозволити п'ятьом дітям відвідати мою фабрику. Я особисто все їм покажу. Шукайте золоті квитки». І після цього, ну, світ просто збожеволів. А правила, до речі, були геніально простими. Всього п'ять золотих квитків. Вони надруковані на золотому папері і сховані десь всередині мільйонів звичайних шоколадок Вонки. А приз? О, приз – це не просто екскурсія, це довічний запас солодощів. Ну ви уявляєте? Полювання почалося. Але якраз у цей час у родині Чарлі настають справді темні часи. Батько втрачає роботу, у домі панує голод, здається, що все, надія згасла. Та саме в цей момент, у найнесподіваніший момент, на засніженому тротуарі Чарлі знаходить долар. Він біжить, купує шоколадку, розгортає обгортку, а під нею щось блищить – золото.
І ось ми підходимо до фіналу. Давайте дізнаємось, яким же був насправді той найсолодший приз. Бо він, виявляється, був зовсім не таким, як усі думали.
І ось тут розкривається головна таємниця всієї історії. Виявляється, золоті квитки – це був не просто розіграш, це був тест. Дуже хитро продуманий тест. Віллі Вонка шукав не просто щасливчика, він шукав спадкоємця. Спадкоємця для своєї гігантської шоколадної імперії. Логічне питання – чому саме Чарлі?
А тому, що там, де інші діти показали свої найгірші риси – жадібність, егоїзм, невихованість, Чарлі, Чарлі був іншим. Він проявив доброту, скромність, вдячність. Він єдиний не піддався жодній зі спокус фабрики. І його характер, його серце виявилися ціннішими за будь-який золотий квиток. То про що ж насправді ця казка? Звісно, не тільки про шоколад. Вона про те, що справжнє багатство – це не гроші, не солодощі, а любляча родина поруч. І про те, що врешті-решт перемагають не найбагатші чи найхитріші, а ті, хто має добре серце. Доброта, щирість, чесність – ось справжня перемога.
І ця історія, звісно, змушує задуматися. Якщо для Чарлі перепусткою до мрії стали його чесноти, то що є нашим золотим квитком? Які цінності допомагають нам проходити через усі випробування в житті? Цікаве питання, правда ж?